Сьогодні неймовірно гарне свято. Усіх навколо треба обійняти. Як зробиш це, усе буде чудово, і настрій зразу стане кольоровим. Тож я тебе зі святом цим вітаю і, звісно, міцно-міцно обіймаю.
Душі, це диво
двадцять першого січня – Міжнародний день обіймів. Обійми – найпростіший і найефективніший спосіб вираження прихильності іншій людині. Найкращий спосіб відзначення Дня обіймів – це поширювати любов, обіймаючи своїх друзів, родину. Обіймаючи батьків, ми стаємо спокійнішими. Обіймаючи коханих, ми стаємо щасливими. Обіймаючи дітей, ми стаємо добрими. Обіймаючи друзів, ми стаємо щирими. Обіймаючи знайомих, ми стаємо відкритими. Обіймаючи життя, ми стаємо мудрими. З Днем обіймів!
Поглянь навкруги, яскраві вогні, блискучі, як сніг, і дивні ясні, як очі закоханих ніколи не згасають. Дарую тепло, як навесні, розквітне душа, пролються пісні. Ми будемо завжди разом, я це точно знаю. Обійми, прошу тебе, обійми, і десь посеред зими нас наше кохання тепло зігріває. Обійми, і крилами білими, неначе вітрилами, до самого неба легко підіймає. Обійми мене. Обійми, і крилами білими, неначе вітрилами, до самого неба легко підіймає. Обійми, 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 обійми.